Вітаю вас! На днях у Вінницькій податковій інспекції за двома круглими столами зустрілися представники бізнесових кіл міста. У ході імпровізованої ділової гри підприємці вибудовували найбільш прийнятні правила оподаткування для своєї діяльності та по черзі презентували їх на загал. Податківці підтримали ідею лідера місцевої громадської організації «Клуб успішних підприємців» Ігоря Марчука провести таку гру між діючими суб'єктами господарювання, які представляють різні сфери підприємницької діяльності та різні системи оподаткування.
Така колективна робота активістів громадських організацій, що захищають права підприємців, є дуже корисною. Особливо в той період, коли податкова служба проводить широкомасштабну акцію зі збору інформації від представників бізнесу для розробки програми лібералізації податкової політики. Сьогодні ми почуємо думки з приводу покращення умов оподаткування від платників податків тих сфер підприємницької діяльності, які найбільш представлені в нашому місті. А це оптова торгівля, роздрібна торгівля на ринках, надання різних послуг населенню і перевезення пасажирів.
Під час обговорення тієї чи іншої ідеї щодо покращення умов оподаткування підприємці перебували одночасно у ролі гравців та респондентів. Кожна з груп колективно працювала над підготовкою списку найактуальніших проблем оподаткування, вартих уваги законодавців. Проблеми ранжували за степеню значущості, поряд вказували можливі шляхи їх розв'язання. Тож наприкінці такої колективної роботи на розсуд учасників заходу було представлено чимало конструктивних пропозицій щодо покращення умов оподаткування для представників бізнесу. Ті, що посіли найвищі щаблі у списках обох команд, претендуватимуть на місце у майбутній програмі лібералізації податкової політики. Більш ліберальною хоче бачити податкову систему України і студентська молодь. У цьому податківці області переконалися, відвідавши тематичний захід у Вінницькому технічному коледжі. У рамках проведення тижня фінансового відділення студенти організували ток-шоу на тему «Лібералізація державної податкової системи України». В об'єктив нашої телекамери потрапили найцікавіші моменти дійства. За ініціативи голови Державної податкової служби у Вінницькій області Ірини Зленко тема запланованого студентами ток-шоу набула ліберального характеру. Податківцям стало цікаво, а як молодь розуміє процес лібералізації податкової політики, який сьогодні став предметом обговорення представниками бізнесу з усієї країни. Керівництво коледжу без вагань дало свою згоду на такий експеримент.
Ви знаєте, свіжий молодий розум, він гнучкіший, і він швидше сприймає багато речей і з розумінням до новацій підходить. Молодим треба довіряти і молодим доручати творити нове, безумовно.
Аби оцінювання учасників команд було якнайбільш об'єктивним, з суддівської лави за виступами студентів спостерігали педагоги закладу, представники податкової служби та Асоціації платників податків області. Уже перший конкурс відеопрезентацій довів, що команди не лише розуміються на темі лібералізації, а й чітко орієнтуються у сучасних податкових проблемах і готові надати свої ідеї для їх вирішення. Поки команда «Ревізор», попри свою назву, активніше відстоювала позицію бізнесу та сипала пропозиціями, аби поліпшити умови оподаткування, капіталісти підійшли до теми зовсім з іншого боку. У своїй презентації їм вдалося по полицях розкласти аудиторії, як власне проходитиме процес лібералізації в Україні і в який спосіб підприємці можуть долучитися до нього.
Скористатися веб-сайтом, в якому створено окремий банер пропозиції до програми лібералізації державної податкової політики, чи звернутися на гарячу лінію «Пульс податкової».
За таку ретельну підготовку та компетентність обидві команди були оцінені членами журі найвищими балами, тож до другого конкурсу брейн-рингу учасники підійшли з піднесеним настроєм і ще більшим азартом. І не дарма, бо саме тут розпочалося справжнє змагання на швидкість реакції, знання навчального матеріалу та уміння працювати в команді.
Питання п'яте. Скільки груп передбачено в Податковому кодексі для платників єдиного податку? Перше – дві групи, друге – шість груп, третя відповідь – п'ять груп і четверта – чотири групи. Ми, Будь ласка, команда «Ревізори».
Ми вважаємо, що це друга відповідь – шість груп.
Звичайно, відповідь вірна.
двадцять запитань на знання податкового кодексу і в лідери впевнено вийшли капіталісти. Завершальний третій спіч-конкурс відбувся лише між капітанами команд. Юнаки мали переконати бізнесмена-тіньовика сплачувати податки. Ораторські здібності капітанів та аргументи на користь податкової сумлінності були гідно оцінені журі. І хоча в результаті переможцями шоу стали капіталісти, подарунки від податківців дісталися усім учасникам гри. А найголовніше, що захід об'єднав у коло корисні знання і особисті думки студентської молоді, яка своєю небайдужістю до обраної теми заслуговує на повагу.
Такі креативні ідеї іноді надають наші молоді помічники. І насамперед те розуміння, яке на сьогоднішній день в них є, вже не, не дитяче, а доросле розуміння проблем законодавства. І саме головне розуміння, яким чином треба йти далі для того, щоб е, все ж таки вивести бізнес із тіні і розвиток підприємництва в Україні був найкращий. Тому, е, ви знаєте, не просто прислухатися. Їх треба брати до уваги, обробляти, допомагати і надавати пропозиції до Верховної Ради, до Міністерства фінансів для того, щоб враховувати їх пропозиції.
Думки народжують дії, а отже, є надія, що саме ці молоді люди житимуть в країні з простою та зрозумілою податковою політикою.
Не працювати з сумлінними платниками, а працювати лише з неплатниками податків. Такою є принципова позиція роботи одного з підрозділів Вінницької податкової служби, головного відділу податкової міліції. Про цьогорічні досягнення та орієнтири в роботі вартових законності оподаткування йтиметься далі. Податкова міліція більше не займається викриттям дрібних податкових злочинів та правопорушень. А це означає, що в полі зору підрозділу не малий та середній бізнес, а суб'єкти господарювання, хто умисно застосовує кримінальні схеми для виведення мільйонних сум коштів з-під оподаткування. Викривають такі злочини податкові міліціонери переважно в ході оперативно-розшукової діяльності та аналітичної роботи. Працюють у тих напрямках, які Де Пе Ес України визначила для реалізації підрозділом у дві тисячі дванадцятому році.
Це є сім основних пріоритетних напрямків, серед яких є виявлення податкових злочинів, пов'язаних з використанням новітніх технологій, контроль надходжень до місцевих бюджетів, встановлення перекон незаконному виводу суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності валюти за кордон через офшори. Це є контроль витрат державного бюджету, зокрема за отриманими тендерними процедурами, виявлення схем незаконного формування та відшкодування податку на додану вартість під час проведення експортно-імпортних операцій, боротьба з конвертаційними центрами та замовниками їх послуг, а також посилення контролю на ринку підакцизних товарів та протидії їхньому незаконному обігу.
Свою функцію сервісної служби податкова міліція сьогодні виконує сповна. Сумлінних платників податків взагалі не чіпає, а тих, кому, приміром, не доплачують законну заробітну плату, захищає і допомагає. А вже коли у співробітників оперативного та слідчого підрозділів накопичується достатня кількість неспростовних доказів вини того чи іншого суб'єкта господарювання, позиція залишається принциповою. Вчинений злочин має бути покараний. І не тюремним ув'язненням, а повним відшкодуванням завданих злочинною діяльністю збитків.
Такий підхід вже продемонстрував свою ефективність, завдяки чому співробітникам головного відділу податкової міліції протягом десяти місяців поточного року виявлено тридцять три злочини, з яких двадцять дев'ять є тяжкими. п'ятнадцять кримінальних справ в поточному році направлено до суду. Завдяки роботі податкової міліції у взаємодії з іншими підрозділами Державної податкової служби в ході супроводження планових та позапланових документальних перевірок попереджено п'ятнадцять фактів необґрунтованого заявлення до відшкодування податку на додану вартість на загальну суму один мільйон триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Відшкодовано також у кримінальних справах два мільйони шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень.
З кінця листопада в своїй роботі податкова міліція орієнтується уже на новий кримінальний процесуальний кодекс. Згідно нього, усі справи про злочини у сфері оподаткування відтепер вноситимуться в електронну базу єдиного реєстру досудових розслідувань і триматимуться на контролі органами прокуратури. Попри всі нововведення, головна мета роботи підрозділу податкової міліції, а це спрямування коштів до бюджетів усіх рівнів через виведення їх із тіньового обігу, залишається незмінною. Так, за десять місяців року зусиллями працівників Вінницької податкової міліції казну держави було поповнено більш як на тридцять п'ять мільйонів гривень.
На сьогодні все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!